Що варто зробити для себе просто сьогодні? Просто сьогодні вам варто відпочити. Відпочити. І зрозуміти, що ви вже дуже багато чого вклалися, і ви не можете зупинитися, ви все йдете вперед і вперед і тримаєтеся за цей свій гаманець, бачите, ви ніяк не можете його відпустити. І для вас робота – це перш за все. Але тут кажуть, подивіться, ви ж вже ж посадили, воно вже росте. Навіть коли ви відпочиваєте, результат вже є. І дозвольте собі відпочити, не втрачайте свій ресурс, ви себе заганяєте через свої страхи. Карти радять вам просто сьогодні взяти і відпочити, присвятити час собі, присвятити час своїм думкам, своєму внутрішньому світу, прислухатися до себе, зрозуміти, відкрити в собі якісь нові можливості, нову силу, новий потенціал. І це дасть вам більший заряд енергії, більше ресурсу на те, щоб ви ще краще робили свою роботу. Це дивіться, наскільки вас надихне і відкриє вас такі нові емоції, які будуть вас надихати на нові такі перспективні моменти, які будуть вас вести ще до кращого результату, а ви виснажуєте себе і втрачаєте сили, і, знаєте, скоро дійдете до вигорання, де в результаті не зможете взагалі нічого, абсолютно, тому що не буде сил. Так що прислухайтеся до поради, що варто зробити для вас просто сьогодні, це, <laughs> бачите, це присвятити час собі, відпочити, відгородитися від зовнішнього світу, зануритися в свій внутрішній світ. Ще раз карти це підтверджують. І коли ви це будете робити, не мучте себе оцими, блін, треба встати, щось треба робити, я не можу просто лежати, мене мучить совість, я даремно втрачаю час, я нічого не роблю. Оці думки з голови викидаєте і зосереджуєтесь на собі, на відпочинку. Вдихнули, видихнули, вдихнули, видихнули, <laughs> розслабились, занурилися в себе, подумали, лягли, відпочили. Можливо, навіть і виключити всі там гаджети і це все, і просто полежати в тишині, згадати своє дитинство, згадати, як вам було добре, про що ви мріяли, які бажання у вас були.
Розумієте, і це все вас може надихнути на якісь нові починання, нові можливості, які дадуть вам змогу ще краще робити свою роботу, ще, знаєте, більш професійніше, більш так на, <laughs> дивіться, карта зірка, тобто, коли ви відпочинете, у вас появиться нове натхнення, нові бажання, нові сили, і з новими силами ви будете йти вперед. Так що відпочивайте, мрійте, загадуйте бажання, вони обов'язково здійсняться. І не забувайте про те, що відпочинок – це є мега важлива і обов'язкова сторона у вашому житті, тому що себе треба любити і себе треба завжди давати собі можливість відпочити, набратися сил і з новими силами стартувати до, <laughs> дивіться, я перемішала, до своїх мрій, до своїх бажань, до своїх поставлених цілей.